Підприємство «Фаворит системз», офіційний дилер концерну «Командор» в Запорізькій області, представляє виготовлення корпусних меблів, таких як шафи купе, кухні, дитячі, гардеробні, міжкімнатні перегородки, а також офісні меблеві предмети інтер'єру. Компанія «Фаворит системз» на ринку Запоріжжя з двохтисячного року, що й доводить попит на наші вироби строком у десятиліття. Виготовлення наших меблів виконується на німецькому обладнанні згідно прийнятих європейських норм виробництва. До речі, усі наші меблі проклеюються пластиковою кромкою завтовшки два міліметри і збираються із застосуванням німецької фурнітури. За якістю наша продукція нічим не уступає імпортній, адже на відміну від закордону ми маємо наступні безсумнівні достоинства: вартість, термін виготовлення, а також створення власного дизайну та комплектація. Всі вироби виготовляються за індивідуальними проектами з використанням імпортних матеріалів, високоякісного скла, дзеркал, ротангових і бамбукових плетінь. Для заповнення фасадів застосовується шкіра, пластик, кольорове скло, вітражі, малюнки на дзеркалах та склі. Звертаємо вашу увагу, що в наших шафах обов'язково встановлюються регулятори цоколя для того, щоб шафи були на рівні, навіть на випадок, якщо у вас нерівна підлога. Також ми застосовуємо регулюючі ноги у вбудованих шафах. Гарантія на фурнітуру та механізми сім років. Для зачинення дверей шаф, купе та їх фіксації у закритому положенні встановлюються спеціальні доводчики. Також ми використовуємо одну із найякісніших систем «Агат», яка застосовується для виготовлення міжкімнатних перегородок. Зверніть увагу і на алюмінієві колонні системи, які ви знайдете тільки у фірмовому магазині «Командор», головне достоинство яких не обтяжливість інтер'єру, адже завдяки ним приміщення виглядає просторо та легко. Звернувшись у фірмовий салон «Командор», ви отримаєте перш за все безліч креативних та якісних рішень будь-якого меблевого предмету інтер'єру, а також напрочуд уважне та відповідальне ставлення. Поспішайте навідатись за адресою вулиця Перемоги, тридцять один в районі Літака на бульварі Шевченко. Тим більше, що саме зараз діють сезонні знижки.